Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео два танки окупантів, які опинилися на прицілі дронів. Один дрон дуже чітко залетів у люк танка і почалося розгоряння всередині, і відразу ж зверху скид гранати. Поруч так само стоїть ще один танк, але з мангалом. Його наші дроноводи так само закидають вогом, потрапляють у боєкомплект. На відео видно, як техніка моментально починає горіти, і тільки подивіться, що з нею сталося. Повністю вигоріла. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Російська Б М П підвезла десант і потрапила під удар дронів. Після першого удару ви можете бачити його потужність. Шматки металу розлетілися вбік. Другий дрон був термітний, чітко в люк. Моментальне загоряння. А ось російська М Т Л Б «Сарай». Після першого удару дрона екіпаж кинув техніку, кинули їжу і рюкзаки. А наші дрони миттєво навідалися з ревізією в кабіну. Удар, детонація, мінус техніка окупантів. А ось російський танк Т вісімдесят. Окупанти наїхали на міну, втратили гуслю і кинули танк. На цих кадрах вдале влучання дрона «Терміт» прямо, так би мовити, в салон техніки. Починається загоряння, і через деякий час ви тільки подивіться, що сталося з танком. Мотлох окупантів вигорів повністю. А ось покинутий пошкоджений російський танк Т сімдесят два. Наші воїни пустили дрон із горючою сумішшю, облетівши техніку. Постаралися потрапити в люк, але не вийшло. Маскувальні сітки почали загорятися, а слідом ще прилетів дрон з точним і хорошим ударом по техніці. Хімарс прилетів. Ось що залишилося від мого граду.
Вон ямка, глянь какая. Мост.
Військовослужбовець Зе Ес Ер Еф знімає місце прильоту Ер Ес Зе Ве «Хаймарс».
Вот от БМП что осталось.
Українські артилеристи одним пострілом знищили одразу два гради противника.
Киданы мосты.
Один із пакетів здетонував, перетворивши одну з бойових машин на понівечену купу металу. Тепер у піхоту.
Тонировал.
Що вже?
Вся посечена. Вот так, лесополки нет никакой.
Яма знатная.
А ось російський Б Т Р вісімдесят два на повній швидкості мчить на позиції наших титанів. Але не тут то було. На цій же швидкості його зустрічає дрон. Техніка зупиняється і починає повністю горіти. Штурм зупинено. А ось на кадрах знищений російський танк Т вісімдесят. Техніка вже димить всередині. Контрольний удар другим дроном. Також кинута пошкоджена російська Б М П з ребом, але не допомогло. Калюжу не помітили, втопили техніку. А ось ще одна кинута пошкоджена російська Б М П три. Тим часом один із корейців під ноги вистрілив із гранатомета і кілька своїх завалив. Полонений рашист ділиться враженнями про рівень підготовки бійців Кіма.
Корейцы, когда их готовили, один вообще гранатомету, говорит, даже стрелять, говорит, не умеет. Под ноги выстрелил, а там несколько, несколько корейцев, что ли, завалило. Ну, говорят, их в Воронеже, по-моему, еще будут тренировать, что ли. Туда или приезжать будут.
Мгм.
И все.
Орлята вчаться літати, північнокорейці вчаться стріляти. А ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою. Тому ситуація в Курській області. На південному фланзі Суджанського напрямку російські війська продовжують накати в районі Плехового. Раніше противнику вдалося прорватися на бронетехніці в західну частину населеного пункту, атакуючи з півдня, де він потрапив під удар дроноводів Зе Се У і втратив бронетехніку. На північному фланзі зберігається висока інтенсивність бойових дій на ділянці Бірки-Нова-Сорочина. Ситуація без істотних змін. На західному фланзі російські війська продовжують накати в районі Новоіванівки та Зеленого Шляху. Зе Се У відбили низку атак. Ситуація без змін. Росія не почне жодних переговорів про мир, поки не поверне свої території в Курській області. В П. Новий наступ росіян на Курщині був хаотичним, безжальним і почався після перемоги Трампа на виборах в С Ш А. Час наступу, вочевидь, свідчить про зростаюче розуміння Кремлем тієї ролі, яку Курськ може відіграти в переговорах. Покровський напрямок. На південному фланзі противник штурмує Нову Іллінку, окремий мікрорайон Курахового на північному березі Курахівського водосховища. У Новоселидівці російські війська просунулися в південній частині населеного пункту і південніше вздовж низки лісосмуг на ділянці шириною до трьох кілометрів та на глибину до півтора кілометра.
На південний захід і захід від Новоолексіївки противник просунувся вздовж лісосмуг на ділянці шириною до двох кілометрів та на глибину до одного кілометра. У Юріївці російська штурмова група просунулася в північну частину населеного пункту, де потрапила під удар дронів зе ес у. Бої тривають. На північному фланзі тривають зіткнення в районі Петрівки, на північний захід від Селидового і під Лисівкою. Часов'ярський напрямок. Південніше Іванівського противник просунувся вздовж низки лісосмуг і зайняв частину урочища Ступки на ділянці завширшки до чотирьох кілометрів та на глибину до півтора кілометра. У районі Клещіївки російські війська просунулися на ділянці шириною до чотирьох кілометрів та на глибину до півтора кілометри. Уздовж залізниці від Андріївки до Зеленопілля противник зайняв ділянку шириною до двох кілометрів. Ну і наостанок, чергове відео для цієї маси росіян, які так і не роблять висновки. Дивіться, що на вас чекає.
В ходе специальной военной операции получил травмы в области плеча, множество переломов ключицы, края ключицы, плечевой кости, лопатки. Вот этот гипс, вот на вот этой тряпочке, который весь разломанный, то и все лечение. Состояние руки ухудшается при каких-либо движениях. Сустав, плечевой сустав начинает выпадать, весь перелом смещается.
Бійцю з множинними пораненнями не надають необхідної медичної допомоги, а всі його скарги ігнорують. За словами бійця, його стан здоров'я погіршується з кожним днем. А владі ер еф що? Плювати. Все, що їм потрібно, це і далі витрачати народ для втілення в реальність своїх хворих амбіцій. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!